Вітаю, шановні друзі! Новий звіт Єврокомісару про порушення прав людини в Україні. Це вже не перший звіт. Нещодавно вийшов звіт комісару ООН по порушенню прав людини, а зараз вже Єврокомісія підключилася до питань порушення прав людини. І це дуже гарний дзвіночок для всіх цих корупціонерів, ТЦКшників і нашої влади про те, що потрібно поважати права людини. І це добре, що європейські і міжнародні інституції починають фіксувати рабство, порушення прав людини, викрадення людей, тортури. Це все повинно доноситися до вищого європейського керівництва. І ось нещодавно, друзі, в липні 2025 року комісар Ради Європи з прав людини Майкл О'Флаерті опублікував офіційний меморандум, який став підсумком візиту його в Україну в березні 2025 року. Документ містить 10 ключових рекомендацій для української влади. Нас цікавить саме пункт номер 6 Martial Law. Це пункт, який описує саме тортури, порушення воєнного стану і рабство і знущання над людьми. Так, друзі. І нас цікавить саме пункт 48. Там в пункті 47, з якого починається сама глава номер 6, описується про те, що Україна відступила від певних прав. А от уже в пункті 48 єврокомісар зазначає наступне. Читаю, друзі, зауважую про те, що дивіться на слова, які формулювання, які використовує єврокомісар. Це дуже важливо. У світлі цього відступу комісар наголошує, що будь-які обмеження прав людини повинні бути суворо виправдані нагальністю ситуації та не суперечити зобов'язанням держави згідно з міжнародним правом. Крім того, конвенція не дозволяє відступів від таких прав, як право на життя, заборони тортур і заборони рабства та примусової праці. Друзі, вже єврокомісар каже, що в Україні потрібно дотримуватися заборони на порушення права на життя і заборони на тортури і рабство, друзі. Вже до європейців доходить, що нас творять ТЦК. Що далі пишеться? Особливо наголошується в даному меморандумі, заборона тортур є абсолютною і право бути вільним від тортур чи іншого жорстокого поводження не може бути обмежене за жодних обставин. Комісар звертає увагу на нещодавню заяву Уповноваженого Верховної Ради з прав людини Дмитра Лубінця, в якій зазначено, що порушення прав людини з боку працівників військкоматів стали систематичними та масштабними. Серед порушень фізичне насильство, зокрема побиття, жорстокі арешти, відмова у доступі до адвоката, утримання без зв'язку із зовнішнім світом, Мобілізація людей з інвалідністю та інші неприйнятні дії. Далі єврокомісар в пункті 50 зазначає наступне. Комісар також отримує подібні повідомлення, які включають звинувачення у тортурах і смертях під час військового призову. Попри те, що Україна має право законно здійснювати призов, комісар вважає ці повідомлення тривожним та закликає українську владу ефективно їх розслідувати. Крім того, комісар рекомендує Україні створити механізм запобігання порушенням прав людини під час мобілізації шляхом впровадження незалежного нагляду за процедурою призову, відвідування місць, де можуть утримуватись призовники, тобто фактично це оці тюрми ТЦК, жорстоким сигналом нульової толерантності до тортур та інших форм жорстокого поводження, навчанням працівників військкоматів щодо відповідності процедурам з прав людини. Також зазначено, що комісар визнає зусилля України щодо інструктажу персоналу військкоматів. Він наголошує, що проблема є ширшою та вимагає комплексних заходів для її вирішення. Тобто вже Єврокомісія почала фіксувати ці порушення. Я думаю, це серйозний дзвіночок для ТЦК, для Міноборони і нашої влади, що потрібно щось робити з цим безчинством і беззаконням, яке відбувається в Україні. Тому що це фіксується, друзі, це все фіксується, європейці це все бачать. І рано чи пізно за це хтось буде відповідати. І будуть за це відповідати вищі керівні особи Міністерства оборони України і вищі керівники України в адміністрації президента, друзі. Тому чудові новини, що Європа починає контролювати хаос, який відбувається в Україні. Зробіть, будь ласка, репост даного відео і тримайтесь, друзі, з повагою, ваш адвокат Демченко.